Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 3 та 04 серпня 2023 року. Сьогодні, 3 серпня, спалений шлях місяця завершиться увечері о 21 годині 32 хвилини. Тому нічого ще не сіємо та не саджаємо. З 6 години ранку 6 хвилин місяць перейде в знак риби, тому поливи вже після 6 години ранку будуть ефективними. А от підживлення можна проводити тільки пізно ввечері, після 21 години. Не можна ще проводити зелені операції. Плоди та ягоди вже дозрівають, тому проводимо оприскування рослин біопрепаратами та настоями трав. 3 серпня сьогодні несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю чеснику, цибулі, ранніх сортів картоплі і інших овочів. Завтра, 4 серпня, спадаючий місяць буде в знаці риби, також в знаці риби, але це вже день чистий, без будь-яких аспектів. Тому 4 серпня продуктивний час для посіву насіння пекінської капусти на розсаду, повторному посіву зелених культур і різних сидератів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Не можна проводити зелені операції, це знак стихії води. Плоди та ягоди вже дозрівають, тому проводимо оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. І ще 4 серпня несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі, ранніх сортів картоплі. Це знак стихії води, і продукція дуже-дуже швидко псується. Ось такий у нас ранковий випуск. Бажаємо вам гарного дня, миру вам та добра, гарної погоди, здоров'я. Бувайте здорові і до зустрічі сьогодні увечері.